7 предметів. Добре, добре. Класно. Так, тепер, якщо не зарахується, буде обідно. Все, підтвердити покупку. Фух. Пліз, скажіть, ні одного скіна таки не вибив. А я би хотів купити свої гемчики, наприклад, скіном епічним. Було би, до речі, круто. Зоряних жетона. 7 предметів. Добре, добре. Класно. Всім привіт, дорогі друзі! І як ви вже могли зрозуміти по прев'ю, це третя та фінальна частина відкриття мегаящиків Brawl Stars. На момент виходу даного відео, буквально через день, мегаящики більше не будуть доступні в грі і, скоріше за все, назавжди пропадуть з Бравла. Ось. Цим відео я хочу зробити певне прощання для мегаящиків, оскільки вони нам подарували просто море емоцій. Як позитивних, так і негативних. Ось. Ну але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк і підписатись на цей канал. Адже на подібні відеоролики тратиться дуже багато часу та сили. Тому якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Ну а я більше вас ні секунди не затримую і будемо починати. Приємного перегляду.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Так, тепер давайте розкажу план, в якому ми будемо працювати, в принципі, під час сьогоднішнього відео. Спочатку я відкриваю всі мегаящики на своїх твінках, в самому кінці відкрию на аккаунті Speedrun 50к, а також на своїй основі. Ось, ну а після того ми перейдемо до ваших відкриттів, а іменно моїх підписчиків, які скидували мені відосики в Telegram. До речі, всім дуже дякую, ось сильно допомогли. Так, знову 4 предмета. Ну. Окей, нічого, я не знаю, щось з мегаящиків взагалі не щастить. Я вже відкрив на трьох аккаунтах, не знаю, як я там переставлю, коротше кажучи. Оскільки робив вже кілька дублів, ось, поки не щастить. Хоча сам по собі аккаунт, в принципі, непоганий, вивели тут робомайка.
Ось, ну і в принципі Бастера навіть не питаю, скільки ми вибили, до речі, тут цілих 3, 4 міфіка. І 4 епіка. Ну, аккаунт непоганий, чому не пощастило, не знаю.
Зараз ще раз спробуємо. Я не знаю, де всі скінчики, де всі бравлери. В перші дні так щастило, зараз не щастить взагалі. А я, між прочим, хотів брати акцію на 10 мегаящиків, якщо не помиляюся, за 200 гемчиків. Ну зараз я щось взагалі не маю бажання її купляти. Ну, come on, не випадає взагалі нічого. Тобто я вже відкрив, не знаю, мегаящиків штук 5. Я не знаю, як я вам їх там розставлю, бо були невдалі дублі. Ось. Ну і, до речі, ловіть такий цікавий факт, даний відос я записую за 5 четверта ночі. Знаєте чому? Та в принципі все просто. Я просто, не знаю, фізично не можу заснути, плюс появилося бажання іменно зараз записати відос. Все, сідаємо і озвучуємо, поки є мотивація, тому що таке буває, на жаль, рідко. Так, ще один мегаящик, ну пліз, ну не підведи, ну come on, я вже в них розчаровую, просто то якась жесть. Я не розумію, а чому взагалі не щастить? Окей, на спідранчик у нас тоді виходить тільки один мегаящик, давайте його, в принципі, відкриємо. От, але треба ще 3 зоряних жетона. 7 предметів. Добре, добре.
Класно. Так, тепер надіюся, ну, понятно, що вони хоча б світиться буде. Надіюся, світяться два. І мені би сюди дуже добре зайшов якийсь бравлер, так що, please, давайте хоча б міфіка, будь ласка. Ну, а який Сакура Спайк? Ну, от який Сакура Спайк? Але окей. Світиться ще один предмет, please, можна бравлера, будь ласка. Так, нажимаємо продовжити, будь ласка. Ну ні, ну це рок зірка Кольт. Так, це рок зірка Кольт. Ще якби нормальний скін випав, то ще окей, а так. Так взагалі обідно. Так взагалі обідно. Ну, але в принципі, ну вже хоч щось. Правда, я гіперзарядних скінів не получив, що не дуже, чесно кажучи. Ну, але я мало грав на аккаунтах, так що зрозуміло, чому я не получив. Окей, давайте виберемо швиденько ці скіни. Так, де наш Спайк? Спайк у нас внизу. От. Ну, маємо тепер скінчик на нього, так. В принципі, у нас Спайк тепер красивий, но, скажімо, слабенько. Я би хотів вибити щось краще. Ну і на Кольта, якщо не помиляюся, в мене є скінчик, чи в мене немає скінчика на Кольта, ну. Так, скінчик в мене на Кольта є. Тепер буде два, ну. Візьмемо рок зірку Кольт. Окей, полетіло на основу, там 3 мегаящика, то по суті мушу вибити хоч щось. От. І перший раз я скажу, що я не хочу вибити Драку. Якщо я виб'ю Драку, я не отримую Кленсі зразу в перший день, а він вийде завтра. На момент виходу, знову ж таки, цього відео, ось він вийде завтра. Фух, надіюся, я його не виб'ю, бо мені тупо не хватить кредитів тоді на Кленсі. От. Добре, три предмети. В принципі, непогано, є ще два мегаящика. Відкриваємо їх і тоді вже переходимо до відкриття підписників. Скоріше всього, то я вже буду озвучувати в день, тому поміняється голос. От, зараз він такий трішечки заспаний. Так, все, відкриваємо, коротше, відкриваємо 4 предмети. Ну, я так розумію, це нічого, так? Так, це нічого, на жаль. Як іконка гравця, звісно, ну, але таке. Давайте далі. Знову 4 предмети. Ну, ні, ну то якийсь бред. 7 предметів тільки з одного мегаящика, а відкриємо мегаящиків, не знаю, штук 10. Чесно кажучи, дуже обідно. Скільки мені не вистачає? 7 мегаящиків я маю. Ну хіба купити ящики, я не знаю. Я би хотів отримати даний гіперзарядний скін. Він, в принципі, красивий. Але як його вибити? Ну, я не хочу 80 гемчиків, чесно кажучи, тратити. Хоча. Ну, я не знаю, давайте подивимося. Якщо є якась нормальна акція на мегаящик, то зараз візьмемо. Але я так розумію, мегаящиків зовсім немає акцій. Ну окей, тоді візьмемо. Та ні, то 160 гемчиків, це нормальний скін, це епічний скін. Ну, окей, добре, я візьму ті два. Я зараз куплю 4 мегаящика. Окей. Я надіюсь, вони зарахуються. Якщо не зарахуються, буде обідно. Все, підтвердити покупку. Фух. Please, скажіть, будь ласка, що я там виб'ю щось нормальне. Будь ласка. Давайте, раз, два, три, я відкриваю. Please. 6 предметів, ну прошу дуже, але це куплений мегаящик. Я не розумію. Наші суперсели так роблять. Я вже давно замітив, що то, що ти купляєш, має набагато, ну, я не знаю, більше шанс, що. Так, відкриваємо. Please. Скажіть, будь ласка, що тут не Драко, бо то буде жопа, якщо тут Драко. Це скінчик на Джесі. Окей. Це скінчик на Джесі, до речі, зовсім не красивий, мені не подобається. Ну, окей.
Окей, зараз, до речі, подивимося, що додаються мегаящики. Вроді би як повинні додаватися. Три предмети. Ну, що я можу сказати? Класно я потратив, звісно. 70 гемчиків. І, по суті, мені не вистачає ще одного мегаящика до того, щоб отримати гіперзарядний скін. А я дуже його хочу отримати. Так, скільки в мене? Там. Один гіперзарядний скінчик ще. Один мегаящик, гіперзарядний скінчик. Що я несу? Окей, давайте ще лутанемо, бо я дуже хочу отримати даний скін. Правда, він мені обійдеться 160 гемчиків, ну, то вже таке. Тим більше, що ні одного скіна таки не вибив. А я би хотів купити свої гемчики, наприклад, скіном епічним. Було би, до речі, круто. Окей, беремо ще 4 мегаящика. Будь ласка, скажіть, що тут хоч щось буде, кроме драку. Але щось цікаве. Пліз, мені потрібен контент. 5 предметів. Окей, один повинен світитися, так? Так чи ні? Будь ласка, скажіть, що так. 12 гемів. В принципі, окей. Рекорд. Ну, кінець кінців. Ну, погано. Добре, ми вже отримали гіперзарядний скін з вами. Ну, будь ласка, давайте нормальний. 7 предметів, добре. Окей. Вже краще. Вже краще. По суті, має світитися два предмета. Скажіть, будь ласка, що це не бравлер, бо Драко мені не потрібен. Скажіть, будь ласка, що це два якихось топових скіна. Давайте раз, два, три. Фух, добре, це Кольт, окей, це жахливий скін на Кольта. Фу, головне, щоб не був Драко. Поїхали. Це скін. Це скін. Це блінговий монарх Ріко. Окей, світиться ще один предмет. Це світиться вже третій предмет на секунду. Добре, окей. Питань нема. Хух. А, окей, це два скіна. А, все, я получив тоді три скіна, получается. Ну, окей. Хух, напряжно, пацани, напряжно, напряжно, напряжно. Але окей. Так, ну і зараз ми получаємо з вами, по суті, ще один скінчик, так? Давайте ліваємо звідси, і нам мають видати скінчик. Так, все. Окей, ми з вами получили скін Монарх Ріко. Окей, це те, чого я хотів. От, получаємо всі значки. Якщо це, правда, гемчики потратити. А, чекайте, я міг, походу. Якщо б завтра появилися акції, то я би зекономив собі 80 гемчиків. Я четверта ночі, башка трошки погано варить. Я в натурі я міг зекономити. Ну окей.
Все, пацани, дівчата, це вже говорить Den Man з майбутнього. Коротше кажучи, я всю ніч не спав, то просто жопа. Це зараз ви бачите ті три мегаящики, які я відкривав, з них, як ви розумієте, нічого гідного не випало. Ось, ну хіба якась мінімальна моральна компенсація у вигляді гемів, але це не куплені мегаящики, тому без різниці. Плюс на танках я сильно не граю, тому геми мені мало що дають. Я максимально вибачаюся за свою озвучку, але я взагалі не соображаю, я всю ніч не спав. Для мене такий опит перший раз. Я завжди спав 2-3 години, але я спав. А зараз я не знаю, я слабо, слабо соображаю.
Так, коротше кажучи, відкриваємо далі. Це вже пішли, до речі, мегаящики від вас. Народ, максимально всім дякую, хто скидував ці мегаящики. Іменно через вас виходить даний відос. Бо моїх мегаящиків було замало, а от ваших мені, в принципі, хватає 21 хвилина. Так, окей, відкриваємо. До речі, скінчик на Пріму непоганий. Також вибиваємо скінчик на Дінамайка. Я не знаю, мені здається, жахлива палітра кольорів на Дінамайку, то просто, я не знаю. Просто лайно. Не знаю, я тільки так можу висловитися, скін на Дінамайк мені взагалі не зайшов. Вибачаюсь, що так жорстко заїкаюсь, скоріше всього, буду заїкатися чуть більше, ніж звичайно, бо це знову ж таки всю ніч не спав. Я не перестану це повторяти, як я сказав, я змучений, <laughs> я замахався. Так, відкриваємо далі. Ну, якщо комусь цікаво, чому я саме не спав, то до мене прийшла мотивація четверта ночі записати відос, бо я заснути не міг, бо я тільки додому прийшов друга ночі. От, поки наївся до сюди, ліг, поняв, що хочу записати відос, пішов записувати відос. Після того поняв, що не потягну озвучити його повністю, пішов типа спати. Не вийшло, в итоге я вернувся назад. А я врубав ютубчик і почав монтувати даний відос для вас. Вибачаюсь, якщо тут будуть якісь помилки з монтажем, таке може бути, дуже великі, якщо будуть дуже великі помилки з вимовою, такі теж будуть. От. Ну, коротше, ось так. Давайте я буду, коротше, озвучувати відос, бо, думаю, не всім цікаво, що там зі мною і як там зі мною. Так, скінчик на Шелі. Оцей скінчик, я не знаю, він нормально виглядає скінчик на Брока. На Дінамайка скін виглядає жахливо. Я не знаю, як вони таке допустили. От. Ну, а загалом, в принципі, напишіть, до речі, як вам івент загалом з мегаящиками, то есть. Ну, я би не сказав, що мені сподобався, знаєте, але як цікаве, таке різноманіття, нехай буде. Нехай буде. Це, звісно, не старі бокси, всі розчитували на старі, я також, ну, але що є, то є. Тим більше, я десь недавно викладав телеграм-канал, як то, популярність Бравла на даний момент. От, і там прекрасно видно, що зараз суперсели рухаються, в принципі, в правильному напрямку. Оскільки гра дуже жорстко зараз зростає в плані активу. Ой, перемальовка, називаємо це так, скіна Зв'язна Шеллі. Красивий, в принципі, скінчик. Окей, відкриваємо далі. Ну, я не знаю, от дивіться, от пацани теж відкривають, взагалі не щастить. Я не знаю, типу, порівняйте з моїм, наприклад, першим відкриттям, в перші дні мегаящик було набагато везучіше таке відчуття. Також, до речі, вибачаюся за любий шум на задньому фоні, вибачаюся, що довго вдихаю. Я не вдихаю, як це дякую, що я ще не храплю. Взагалі, може се відробати. Так, скінчик, до речі, на рикошет, а точніше перекрас. Ну, теж, в принципі, виглядає непогано. Окей. Ну, загалом нічого по ресурсах супер, супер такого не випало, тому таке. Відкриваємо далі. Ну що за бред? Ну які 3-4 предмети, ну то просто жесть. Взагалі нічого гідного не випадає. Пацики, пацики, пацики. 6 предметів, окей, один, по суті, має світитися. Якщо я все добре розумію, один має світитися, так, окей. Зараз будемо відкривати, подивимось, що випаде. І випадає скінчик, я так розумію, на Брока, так, цей новий, так. Оцей скінчик, погодьтеся, виглядає непогано, в принципі, як скін на Шелі, а на Дінамайка це рідкісне лайно.
От, до речі, скінчик на була теж непоганий. До речі, не знаю, що там комусь сильно зайшов скін на Дінамайка, то вибачаю, звісно, за свої оскорблення, но серйозно, мені скін взагалі не подобається. Кольора підібрані просто жахливо. Так, до речі, 5 предметів буде світитися чи ні? Світиться, світиться. Сьогодні як тоді питань, тепер. Ну, правда, мені четвірка ні одна не світилася, було б круто, якби мені четвірка світилася. До речі, сорі, якщо в деякі моменти мікрофон перебивав, тому що тільки що він вже на мікрофон зачепив, коротше кажучи. Ось. І, до речі, хто був на вчорашньому стрімі, то вибачайте за те, що мікрофон перебивав. Не знаю чому. Я починав орати, мікрофон вирішив перебивати. Ось, з чим це зв'язано, я не знаю, можливо, з музикою на задньому фоні. От такі от справи. Так, відкриваємо далі. Так, відкриваємо далі. Я вам кажу, то як казка на ніч, я взагалі не зображаю, що я озвучую. А це велика проблема. Я не лягав спати чисто через те, щоб скоріше вам змонтувати відос, а виходить в гіршу сторону поки. Так, знову 4 предмети, то просто жопа. Я не знаю, мегаящики взагалі нещасливі. Я не знаю, на що я тільки що просрав 160 гемчиків, треба було спочатку ваш відос чекнути. Потім вже в кінці відео вирішити, потрібен мені той гіперзарядний скін за рахунок 160 гемів чи ні. І щось я, чесно кажучи, дуже і дуже сумніваюся. Окей, йдемо далі, в принципі, поки я не знаю. Ну, пацани вибили 2-3 скінчика, також я вибив скінчики. Ну і плюс там ж. Чекайте, бравлер вже випадав якийсь чи ні, бо я не пам'ятаю, вроді би Френк падав. Але не знаю, там модельку змінили, чи то був скін, не пам'ятаю, чесно кажучи. До речі, 1000 монет насипали і два предмети світяться. Ну давай. І класно було, якби ми не ті класичні скини могли вибивати, і знову наш всіма любимий Дінамайк. Ну, в принципі, окей, якщо типа немає ніякого скина Дінамайка, то буде непогано, от якщо є якийсь скін, то мені здається, нема сенсу міняти той скін на той. Обидва просто не дуже. Окей, йдемо далі. Так, до речі, багато іконок повипадало. Не, як, відносно багато. Мені здається, що пам'ятаю, як така аватарка в Ель Прімо було. Якщо не помиляюся. В Поко я точно пам'ятаю, а в Ель Прімо не пам'ятаю. Ну, звісно, ту криву шель я вже не застав, але теж загалом цікаво. То ми так чуть за олдів поговорили, хто не врубався. Може там думає, як я сказав, яких тих от воронів. <laughs> Так, озвучимо далі, озвучимо далі. Так, ну нічого, взагалі такий хлам випадає. Ну, скінчик на Брока, але загалом лут хлам. Дайте мені, будь ласка, бравлера. Ось. Це Джесі? Ні, це певно скін, та? Та, це скін літній Джесі. Ну, що я можу сказати? Ну, класно, два предмети вже не світяться. Мені в якийсь момент здалося, що одиничка світиться, але помилився, помилився. Окей, йдемо далі. Так, знову ще один мегаящик. Бачу, пацани в основному відкривають по одному, ось. Але там пацан мені скинув прям відос на 2 хвилини, де він відкриває мегаящик, за що йому дуже дякую. Так само багато хто з вас допомагали, при створенні даного відео Ромчик багато скинув. Ось цим людям я найбільше дякую.
Ось, до речі, коли в моєму телеграм-каналі, обов'язково заходіть. Тепер у нас почався новий івент, ви голосуєте за те, яке відео має вийти перше. Ось, сьогодні мало бути спідран як то 50к. Точніше, я собі планував інакше, але ви вирішили так. Ось, ну а вже потім я подивився по графіку, що ніяк не виходить, прийшлося там графік щось змінити. Ну і в телеграмі є вже певний мій графік, як я буду працювати і так далі. Тому заходіть, не стидайтесь, ось, питайте. Якщо буду мати настрій, не буду спати, то відповім. Я ще раз хочу прокоментувати свою нікому не потрібну, але об'єктивну думку на рахунок мегаящиків. Це повний хлам, ви бачите, нічого нормально не випадають. А пацани на них ще геми сливають, ну то просто жесть. Ой, то просто жопа. Вони є прикольно, так, але не тоді, коли ти їх купляєш. Ти більше на що такий треш творити, щоб ти купляв, тоді шанси збільшувалися. Ну то якийсь бред. Так, до речі, випадає скінчик, ну це знову прекрасна Ріко, в принципі, нехай буде. І я справді, пацики, вам рекомендую зайти в мій телеграм-канал. Ви справді там будете дуже багато всього вирішувати з моїм каналом. І думаю, вас таке повинно зацікавити. Також нагадаю, що я зараз збираю кошти на мікрофон. Ну, собі. Дивно, що не ЗСУ є. <laughs> А взагалі я просто прикалуюся, не беріться, не сприймайте це серйозно, коротше кажучи. Збираю на мікрофон, якщо хтось хоче допомогти, кидайте. Від 10 гривень буду давати відос. Мені треба вас якось промотивувати, бо мені нужен мікрофон, а з монетизації йдуть копійки, які я ще досі не вивів. По-перше, там не все ще закінчено, по-друге, я ще фізично не можу вивести, але там навіть інструкція ще не закінчена, тому таке. Там ще читати і читати. Після теорії, що правильно, йде практика. До речі, можливо, не всі врубалися, читати і читати, то в плані там різні документи, серйозно. По одному серйозно мені пише, подайте податковий документ з Сполучених Штатів, щось таке, о, де я вам маю його взяти, я того просто не розумію. Та щось пацани зараз часно почали вбивати скінчик оцей на Ріко. Що, до речі, непогано, я рахую. Правда, погано, що я ні разу не вибив, ну а так, нормально. Ну а так, нормально. Так, наступний мегаящик, до речі, хотів сказати, світиться, але то в мене в очах майорить, я махав. Так, ідемо далі. 6 предметів, добре. Зараз вже по-любому буде світитися. Пацики, давайте, будь ласка, хоча б одного бравлера. Пліз, до кінця відосу. Я вас прошу, прожміть той лайк, підпишіться на цей канал. Якщо ви будете далі таким жадним, ми нічого так не виб'ємо. І це скін на Френка, що погано. Я якийсь момент просто думав, що це падає Френк зі зміною ремоделькою, але та яке. Добре, давайте тоді йдемо далі, <laughs> що ще робити. Я, в принципі, вам більше не маю чого запропонувати. Так. Ну і залишився на ще один мегаящик на даному аккаунті. Так, і зараз будемо відкривати. Так, 4 предмети. Це, я так розумію, ні одного світитися не буде, так?
Та, що погано. Що супер, пупер, гіпер погано. До речі, народ, на рахунок клубу, хто не знає, чому я нічого не сказав на рахунок тої думки, я скажу, але я скажу за кілька днів. Sorry, пацики, за голос, жорстко хриплю, дуже важко відкашлювати так, щоб не мінявся голос, типу. Я відкашлююся, у мене голос стане нижчим і буде більше, типу, не хватати повітря, чи як то сказати, дусити, типу. Не знаю, як то ще можна описати, в принципі. Окей, знову нічого нам хорошого не випало. Ще не знаю, чи можна рахувати скінчик на Ель Прімо непоганий. Він вроді би за 149 гемчиків, то є епічний. Але мені лічно він не подобається. З короною, та але за саму корону віддавати 149 гемчиків я не готовий. До речі, знову Рок Зірка Гольд. Я вже починаю ненавидіти той скін, серйозно. Мені ж здається, треба записати скіни, які я тупо ненавижу в ігрі. Ось, наприклад, як ви тільки що бачили, я взагалі, мені навіть не подобається цей скін, навіть не то, що не люблю. Я його ненавижу, скін Рок Зірка Гольд. Нічого не міняється, саме дешманський, замість нього могло випасти 130 гемчиків, вони вирішили мені на аккаунт не падати. Ну а поки я тут нив та жалівся на життя, в нас світиться предмет. Звідки падає епічний бравлер, навіть, можливо, бравлери, правильніше буде сказати, Ларі та Лорі. Ось, ну, якщо не помиляюся, це перший бравлер за відос, що дуже, я вважаю, непогано. Окей, будемо відкривати далі. Переважно з таких моментів, знаєте, починається підряд там бравлер, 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 просто під кінець відосика. Тому обов'язково дивіться до кінця, до речі, залишилося 1,5 хвилини. Так, хух, я чекаю не менше, ніж ви, бо я теж вже жорстко сплю, плюс жорстко хриплю. Наприклад, зараз, я не знаю, чи це по голосу чути, жорстко заклало, постараюся зараз не кашляти, типу, щоб озвучити. Но переважно довго така тема не прокатує. Так, ну, мегаящик, ну от, типу, пустий мегаящик, як це ще можна назвати, я просто не розумію. До речі, пацан теж купляє, як то, мегаящики за геми, але він одну акцію, я дві скупив. Ну, таке, якщо чесно. Окей, відкриваємо. Нічого гідного не випадає. Ну, я не здивований, але все-таки шкода. 6 предметів, на кінець-то під'їхав контент. Так, будь ласка, скажіть, що це знову буде бравлер, бо мені вже скіни надоїли, чесно. Я вже хотів сказати, що це Френк, але це не Френк, це скін на Френка. Ну, в принципі, окей. На цьому я полегенько буду закінчувати дане відео. Ось, хочу подякувати всім тим, хто скидували дані відкриття для цього відео. От, всім дуже велике дякую, сильно допомогли, просто виручили мене. Повторюся, всім дякую. От. Також дякую пацанам, хто купляли мегаящики за геми, також хто скидували, от, теж дуже важливо. Ну і дякую, в принципі, всім, хто мене підтримує, хто ставить лайки, підписується на канал, також коментує відоси, це все допомагає просуватись моїм відео. От. Ну і якщо зайдеш в мій телеграм-канал, будеш просто краще. Ось, ну а я тобі в свою чергу дякую за перегляд. З тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.